Я всіх вас вітаю, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, і один є момент, який нам відкриє очі. А мова йде про те, що в Україні планують зменшити пенсії для чиновників. І ми будемо розбиратись зараз з цим питанням. Але є один момент, одна деталь, яка нам надасть або відкриє очі на оцю статтю, на цю інформацію. І ми почнемо зараз з вами казати про це, і вже в кінці відео оцю деталь розкриємо. І ви зрозумієте, яким чином планують зменшити пенсії для чиновників. Верховна Рада України зареєструвала законопроєкт, завдяки якому планують скоротити пенсії для чиновників та заборонити їм достроково виходити на пенсію. Так, дійсно, цей законопроєкт вже зареєстрували в Верховній Раді. І, відповідно, відбувся прес-брифінг, на якому міністерка соціальної політики, а це Оксана Жолнович, повідомила про запровадження обмежень для пенсій, які перевищують двадцять три тисячі гривень. Тобто мова йде про максимальну пенсію в Україні. Максимальна пенсія зараз складає двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І ось якщо у людини більше двадцяти трьох тисяч гривень, як вона сказала, то будуть обмеження. Зміни вплинуть на пенсії, як вона наголосила, представників таких категорій, як силовики, прокурори та народні депутати. Винятки становитимуть учасники бойових дій та люди, що захищали Україну на фронті. Для цих людей не будуть ніяких обмежень. І ось її цитата Оксани Жолнович. Це, як правило, будуть прокурори та інші топчі, топпосадовці, які отримували дуже високі пенсії. Зазвичай такі пенсії були отримані в результаті судових рішень. Таким чином, ми, ми також показуємо, що будь-які маніпуляції не матимуть сенсу і не стимулюємо людей звертатися в суд, тому що є закон, і його треба дотримуватись. Ось про що сказала Оксана Жолнович. Я хочу нагадати, що ми неодноразово з вами, коли робили Відео про пенсії ми казали, що вже топ-посадовці, які вже на пенсії, вони зверталися до Конституційного суду України для того, щоб пенсійний фонд перерахував їм пенсії. І, відповідно, була ухвала від Конституційного суду України до Пенсійного фонду, для того, щоб були, був зроблений перерахунок оцих пенсій. І, відповідно, пенсійний фонд це робив на користь оцим топ-посадовцям. І ось Оксана Жолнович заявила ось оцю цитату, яку ми щойно з вами і прочитали. Але є інформація, за даними Мін-, Мінсоцполітики, станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року про кількість людей, яким призначена пенсія понад двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І цих людей загальна їхня кількість двадцять чотири цілих шість десятих тисяч осіб на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Щомісяця на їх виплату йде дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. При тому, що загалом на пенсійні виплати витрачають трохи більше шістдесяти мільярдів гривень. Очікувані витрати за дві тисячі двадцять четвертий рік на надвисокі пенсії сто дев'ятнадцять цілих три десятих мільярдів гривень. Ось така інформація. І тут оця, оця деталь, про яку ми казали на початку відео. Що ж вона розкриє? А є окрема постанова Кабінету міністрів України від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером один. Кому цікаво, ви можете ознайомитись з цією постановою. І оця постанова надає нам відповідь щодо питання, як будуть зменшувати пенсії для чиновників. Вона має назву «Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в цьому році, у період воєнного стану». Тобто ця постанова каже про те, що оці пенсії будуть обмежені тільки у період воєнного стану, які будуть зді-, е, дійсно виплачувати, виплачуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так ось, ця постанова складається з трьох пунктів. Перший пункт. Установити, що у період воєнного стану у дві тисячі двадцять п'ятому році пенсії або пенсійні виплати, розмір яких перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, тобто більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять гривень, встановлено для осіб, які втратили працездатність, тобто вони вже люди пенсійного віку, Виплачуються з застосуванням коефіцієнтів до відповідних сум перевищення. І відповідно тут вказані ці коефіцієнти. Ну, наприклад, до частини пенсії, якщо пенсійна виплата перевищує десять розмірів оцих прожиткових мінімумів та не перевищує одинадцять розмірів, то цей коефіцієнт буде нуль цілих п'ять десятих. Що перевищує одинадцять розмірів прожиткового мінімуму та не перевищує тринадцять розмірів прожиткового мінімуму, цей коефіцієнт вже буде нуль цілих чотири десятих. Що перевищує тринадцять розмірів прожиткового мінімуму та не перевищує сімнадцять розмірів прожиткового мінімуму, цей коефіцієнт буде нуль цілих три десятих. Що перевищує сімнадцять розмірів прожиткового мінімуму та не перевищує двадцять один розмір прожиткового мінімуму, цей коефіцієнт буде нуль цілих два десятих. І відповідно, що перевищує двадцять один розмір прожиткового мінімуму, цей коефіцієнт становить нуль цілих одна десята. Ось про що йдеться мова. І відповідно, друга, другий пункт. Установити, що у період воєнного стану у дві тисячі двадцять п'ятому році коефіцієнти, визначені пунктом перший, про який ми сказали, цієї постанови, не застосовуються до пенсій осіб, які брали участь в антитерористичній операції, у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту, безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто ці обмеження не стосуються військовослужбовців. І третій пункт. Ця постанова набирає чинності з дня опублікування та застосовується з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І відповідно прем'єр-міністр України Шмигаль, його підпис. Ось про що каже ця постанова. Але чому ж Оксана Жолнович не сказала про цю постанову і чому вона не сказала, що діють обмеження тільки у період воєнного стану? Ось, шановні глядачі, що каже оця стаття щодо зменшення пенсій для чиновників. Ось як будуть зменшувати пенсії для чиновників. Тільки у період воєнного стану. Ми з вами пройшли оцю інформацію. Можливо, у вас будуть питання по цій інформації. Залишайте. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, свої побажання, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні з вами розкрили дуже цікавий момент, яким чином планують зменшувати пенсії для чиновників. Всім вам дякую і до нових зустрічей.